Друзі, продовжуємо тему Федерації шахів України, читерів. Я вже казав, що головою кваліфкомісії Федерації шахів України є шахіст, який забанений за читерство, це Олександр Приходько. Я казав, що міжнародний майстер Богданов разом з гросмейстером Мірзоєвим та ще з третім їх поплічником були вигнані ще до війни, це було з Європи, за те, що вони у турнірах грали за допомогою. Один швидко робив якусь там, наприклад, нічию, виходив в коридор, там дивився ходи у телефоні чи у ноутбуці, підказки по партіям інших та маяками їм допомагав. Ну, скандалу вдалося запобігти, але більше до турнірів усю цю троїцю Богданов, Мірзоєв та третій не допускали. Тобто там і гросмейстер Мойсеєнко скарги писав, і багато хто. Не знаю, чи не захотіли організатори доводити це, чи зжалілися, але просто вирішили не допускати до турнірів от таких, які так приїжджали. Я думав, вони просто один одному плавлять, але ні. Там були ось такі читерські схеми. І багато хто з гросмейстрів піднімав це питання. Ну ось привело це до того, що їх більше не запрошували на ті змагання. Але то був Єгор Богданов. Але там три Богданова. З двома я колись трішечки допомагав. Це був і Єгор, я його тренував у дитинстві. Це талановитий шахіст, але бачите, яким шляхом він обрав для себе який шлях. Ну, мабуть, як батько. Про батька є багато відео на каналі, подивіться, ви все зрозумієте. Це президент Федерації шахів Херсонської, однієї з федерацій, який роками при ньому таке твориться, що, ну, в общем, такий занепад у херсонських шахах. Ну, є по цій темі відео. І про самого Віталія там багато цікавого, як йому вдалося все ж таки отримати лише умовний срок. Ну, добре. А про кого ж зараз мова? Ось так щось ми багато їм приділяємо уваги. Там три брати. Один, найменший, з ким я взагалі не працював, не допомагав, це Захар Богданов, дуже порядний, класний хлопець і талановитий шахіст, але мені здається, він відійшов від шахів. Мені здається, все ж таки зря, тому що він за талантом не менше, ніж Єгор, а Єгор теж дуже-дуже талановитий.
І ось Захар, ну, мені здається, він тоді поступив до мореходного училища і все-все закинув шахи. Але шахіст талановитий. Так ось до нього взагалі ніколи не було питань. І грав він чесно, і вічлива людина, і порядна. А ось так, мабуть, я винен, а ось так, з ким я хоч трохи кому допомагав у цій родині, вони, бачите, які. Дивіться, середній брат Ігнат Богданов. Він вже багато років навчається чи живе у Польщі. Ну, непогано він грав у шахи, нічого я сказати не можу, на рівні КМС грав, але ми бачимо, що Ческом до чого що зробив. Забанив його за читерство. Чому? Ну, я не аналізував партії, там у Ческомі команда спеціалістів, і я вже казав, що у 99% випадків вони не заблокують читера, поки в них не буде таких залізобетонних підстав. Ну ось, на жаль, ось так. Бачите? Кожен для себе обирає шлях. Моє ставлення до читерів ви знаєте. Я вважаю, що тих, хто хоч раз був отак спійманий, його потрібно назавжди ізолювати від шахів. Від будь-яких шахів. Ви бачите, що у Америці проходить. Там тих, хто замарався у читерстві, їх на рік, на два навіть від тренерської діяльності відсторонили. Так і потрібно робити, але пожиттєво, друзі. Ось ми бачимо, знаєте, як є експрес, а є система. Система 3 з 4, 3 з 4 у різноманітних читерствах як це, замічені. Вилетіло слово, дуже втомлений сьогодні. Погано себе почуваю, тому, можливо, так не досить впевнено розповідаю. Друзі, якщо ви молода людина, ні в якому разі не йдіть цим шляхом. Ні в якому разі не ставайте на цей хибний шлях. Ті перемоги, вони вам нічого не дадуть, навіть якщо ви, як там ото старший, чогось на цьому заробите. Але, ну, це шлях у нікуди, друзі. Читерство – це злочин проти шахів, і ви назавжди себе зробите покидьком. Не робіть цього.